Розділ перший. Сліди на бруківці. Київ ще не встиг прокинутися, коли старий трамвай, дзвінко дзеленчачи, проїхав повз Андріївський узвіз. У повітрі стояв запах нічного дощу, який змішався з ароматом кави від кав'ярні, що тільки-но відчинилася. На вузькій вулиці вже працювали двоє людей у формі поліції – лейтенант Іван Дорошенко та його напарниця Олена Лісова. Їх викликали ще затемна. Випадковий перехожий повідомив про тіло чоловіка біля майстерні старих ікон. Чоловік лежав на бруківці, обличчям до неба, з порожнім поглядом і тонкою подряпиною на шиї. Його одяг, дорогий костюм, явно не з місцевого ринку. Біля руки лежав зім'ятий білий конверт. Іван нахилився, вдягнув рукавички і обережно підняв його. На конверті не було ані адреси, ані марки, лише нерівно написане слово «мовчання». Дивно, прошепотіла Олена. Схоже на попередження або на виклик, відповів Іван. Хтось хотів, щоб ми це побачили. У кишені чоловіка знайшли посвідчення Петро Гнатюк, приватний юрист, 50 років. У його телефоні три пропущені дзвінки від невідомого номера, а останнє повідомлення було отримане близько другої ночі. Зустрінемось там, де час зупинився. Іван глянув угору. Над ними височіла стара вежа з годинником, який давно не працював. Стрілки застигли на 3 годині 15 хвилинах. Ось і перша загадка, мовив він, показуючи на годинник. Може, це те місце, де час зупинився? Олена оглянула навколо. На стіні неподалік було видно слід від чийогось взуття, мов би хтось намагався піднятися до вікна майстерні. Скло було трохи прочинене, хтось ліз усередину, сказала вона. Або тікав звідти. Вони піднялися сходами до другого поверху, усередині панував запах фарби та старого дерева. На столі лежала ікона в незавершеній позолоті, а поруч маленька записка, втиснута під палітру: «Хто торкнеться золота, втратить голос». Поетично, буркнув Іван. Але що це означає? Це може бути код, припустила Олена. Або попередження. Вони сфотографували записку і почали оглядати приміщення. На підлозі сліди чоловічих черевиків, що вели до задніх дверей. Там була невелика кімната зі старим сейфом, а поруч стояла порожня рамка, з якої, очевидно, недавно зняли картину. Отже, хтось прийшов за іконою, підсумувала Олена. Але що мав на меті Гнатюк? Іван згадав, що чув про цього юриста. Колись він займався гучними справами, а останнім часом допомагав у спорах за власність старих київських будівель. Можливо, майстерня мала цінність не лише культурну, а й фінансову. Вони викликали експертів і спустилися донизу, де вже зібралися журналісти. Іван помітив серед них знайоме обличчя журналіста Артема Вербицького, який не раз допомагав у розслідуваннях. «Що скажеш, Артеме?» – звернувся Іван.
Чув щось про Гнатюка? Тільки те, що він тиждень тому виступав проти знесення старого будинку на Подолі. Казав, що за тим стоїть велика компанія, відповів журналіст. І ще чув, що він отримував погрози. Які саме? Мовчання золото, процитував Артем. Олена та Іван переглянулися, записка в майстерні звучала схоже. Вони повернулися туди ще раз. Цього разу Іван уважніше придивився до стін. На першому погляді нічого незвичного, але коли він освітив поверхню ліхтариком, помітив слабке світіння під фарбою, немов хтось щось написав невидимим чорнилом. Вони використали ультрафіолетовий ліхтар і прочитали напис «Три дзвони, три брехні». Це вже друга загадка, сказала Олена. Може, має відношення до церковних дзвонів? Або до когось, хто брехав тричі, задумався Іван. Тієї ночі Іван не міг заснути, він сидів у відділку, переглядав матеріали про Петра Гнатюка. Усе було чисто, жодних судимостей, боргів, зв'язків зі злочинним світом. Але одна деталь здалася дивною. Рік тому він представляв у суді стару власницю будинку на Андріївському, яку звинуватили у фальсифікації документів. Справу тоді закрили через нестачу доказів. Наступного дня Іван поїхав на Поділ до архіву. Там він знайшов копію тієї справи. Серед документів заява про передачу майна на користь фірми «Подільський розвиток», підписана не власницею, а кимось, хто імітував її почерк. Іван зробив копію і повернувся до управління. «Тепер зрозуміло», – сказав він Олені. Гнатюк міг знайти докази підробки, і за це його змусили мовчати. Олена задумалася. А фраза «три дзвони, три брехні» може означати три підроблені документи. «Точно», – погодився Іван, і кожен з них – частина шахрайської схеми. Тоді телефон Івана задзвонив. Це був Артем. «Іване, здається, я знайшов щось, є відео з камери біля майстерні. За годину до смерті Гнатюка там була жінка у темному пальті. Вона залишила білий конверт. Ти можеш надіслати запис, уже відправив». Іван увімкнув відео. На екрані силует жінки, яка швидко кладе конверт біля дверей і зникає в провулку. Її обличчя не видно, але на пальці виблискує перстень із великим синім каменем. «Бачиш, – сказала Олена, – це може бути наша наступна зачіпка». «Так», – погодився Іван. «І, здається, я знаю, де ми її знайдемо». Він узяв із полиці справу про підроблені документи. У ній фігурувала одна жінка, нотаріус, що засвідчувала підпис у тій самій угоді. На її офіційному фото в базі даних видно той самий перстень. «Готуйте ордер», – сказав Іван.
Її звуть Валентина Руденко. Думаєш, вона замішана у вбивстві? Не впевнений, але вона точно знає, хто стоїть за всім цим. Вони домовилися вирушити до неї вранці. Коли Іван вийшов на вулицю, Київ уже прокидався. Сонце піднімалося над Дніпром, освітлюючи мокру бруківку Андріївського узвозу. Десь далеко лунав дзвін, три рази рівно глухо. Іван зупинився і подивився на годинник вежі. Третя година, 15 хвилин, він зрозумів, що гра тільки починається. Розділ другий, три дзвони правди. Наступного ранку Київ прокидався повільно. Осінній туман стелився над Подолом, ховаючи дахи та вузькі вулички у м'якому сірому серпанку. Лейтенант Іван Дорошенко сидів за кермом старого службового автомобіля і дивився, як перехожі зникають у цій млі, немов тіні. Поруч із ним мовчала Олена. Обидва прокручували у голові деталі справи. Отже, почала вона, коли вони під'їхали до старої нотаріальної контори на Ярославовому валу. У нас є три загадки: мовчання, хто торкнеться золота, втратить голос, і три дзвони, три брехні. Усі вони пов'язані з Гнатюком, і всі ведуть до пані Валентини Руденко, відповів Іван. А ще до того, хто стоїть вище за неї. Олена кивнула. Вони вийшли з авто, піднялися сходами до контори, двері відчинила сама Валентина, охайна, стримана жінка років 45 у строгому костюмі. На пальці той самий перстень із синім каменем. «Добрий ранок», – чемно привітався Іван. «Поліція. Нам потрібно поставити вам кілька запитань щодо справи Гнатюка». Валентина не здригнулася, лише злегка стисла губи. «Проходьте», – відповіла вона спокійно. Усередині пахло кавою і свіжим папером, на столі стояли акуратно складені тексти договорів. «Ви знали Петра Гнатюка», – почала Олена. «Так, ми кілька разів працювали над спільними документами. Приємна людина, хоча надто принципова. Коли ви бачили його востаннє?» Валентина зробила вигляд, що думає. Мабуть, днів 5 тому він приносив копію якогось акта. Іван дивився на неї уважно, його не полишало відчуття, що вона щось приховує. «Ми маємо відео», – сказав він спокійно, – «на якому видно жінку, схожу на вас. Вона залишила білий конверт біля майстерні, де знайшли Гнатюка». Валентина підвела очі. Її голос став холодним. «Я не заперечую, я залишила конверт, але там не було нічого злочинного, лише документи, які він просив». «Які саме документи?» «Старі реєстраційні записи на будинок на Андріївському узвозі.
Він казав, що має викрити корупційну схему. Схему, пов'язану з компанією «Подільський розвиток». Валентина знітилася. Це було перше підтвердження. «Ви боїтеся когось?» – запитала Олена. Жінка глибоко зітхнула. «Ви не розумієте, наскільки це серйозно. Ці люди купують і продають усе, навіть совість. Вони змусили мене підписати кілька фальшивих актів, погрожували сім'ї». Іван нахилився вперед. «Скільки таких актів?» «Три», – прошепотіла вона, – «три дзвони, три брехні, і хто стоїть за всім цим?» Їхній керівник Олег Дем'яненко, колишній депутат. «Але ви його не дістанете», – сказала Валентина. «У нього зв'язки скрізь». Іван мовчав кілька секунд, потім витягнув із кишені записку з майстерні: «Хто торкнеться золота, втратить голос». Що це означає? Валентина подивилася на записку довго, потім усміхнулася сумно. Гнатюк завжди любив символи. Золото – це метафора грошей, а голос – совість. Хто бере хабар, втрачає право говорити правду. І він збирався розповісти все публічно. Так, але його попередили, тільки він не злякався і заплатив за це. Іван глянув на Олену, вони вже знали, що робити. Наступні 2 дні минули в тіні та напрузі. Іван отримав ордер на обшук у головному офісі Подільського розвитку, але коли вони туди приїхали, більшість документів уже зникла. На камерах спостереження чорний позашляховик, що виїхав за півгодини до їхнього прибуття. Номер затертий, але Іван помітив щось важливе – наклейку із зображенням старого дзвону на задньому склі. «Знову ці дзвони», – сказала Олена. «Символи переслідують нас, а може, це підказка», – відповів Іван. «Згадай, три дзвони, три брехні, може, є ще один дзвін, останній, який вкаже на правду». Увечері Іван зустрівся з Артемом Вербицьким у кав'ярні на Контрактовій. Журналіст тримав у руках флешку. «Знайшов дещо», – сказав він. Дем'яненко регулярно зустрічався у дзвіниці Михайлівського собору, наче якийсь ритуал, там ніхто не записує, бо він платить за приватність. «Дзвіниця», – повторив Іван. Останній дзвін. Наступного ранку Іван і Олена приїхали туди. Вони чекали, поки натовп розійдеться, потім непомітно піднялися гвинтовими сходами. Угорі простора зала з видом на місто, серед старих мотузок та дзвонів стояв стіл, на ньому ноутбук і тексти угод. За кілька хвилин з'явився Дем'яненко, він був спокійний, навіть усміхнений. «О, поліція, і що ви тут робите?» Іван вийшов із тіні. «Гра закінчилася, пане Дем'яненко, ви не маєте доказів». Іван поклав на стіл флешку. «Маємо відео з камер, записи розмов і три підроблені документи. Ваша помічниця більше не мовчить».
Обличчя Дем'яненка сіпнулося, він зробив крок назад, але вдарився об дзвін, його глухий звук рознісся по залу. «Перший дзвін за вашою брехнею про землю», – сказав Іван. Дем'яненко схопився за ноутбук, але Олена встигла його відібрати. «Другий дзвін за вашу брехню в суді», – додала вона. Дем'яненко спробував утекти сходами, але знизу вже чекали поліцейські. «І третій дзвін», – промовив Іван, коли наручники клацнули на зап'ястках олігарха, – «за вашу мовчанку, бо правда завжди звучить голосніше». Коли вони спустилися вниз, сонце вже пробивалося крізь туман. Іван подивився на Софію, на її старі дзвони, що колись сповіщали про тривогу, а нині – про справедливість. Олена тихо промовила: «Отже, три дзвони брехні перетворилися на три дзвони правди». Іван кивнув. Гнатюк тепер може спочити з миром. Вони пішли вулицею вниз, а за спиною довго лунав тихий передзвін, не погрозливий, не сумний, а спокійний, як відлуння справедливості, що нарешті знайшла своє місце в серці Києва.